Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І знову ви на моєму каналі YouTube. І сьогодні дуже цікава тема. Чому багато дівчат після корекції губ виглядають максимально неестетично? Давайте розберемось, як взагалі можна змінити форму губ. Перший спосіб – це введення філерів. Тобто, частіше це є гіалуронова кислота, яка є частиною нашого тіла, але вона штучно синтезована, і ця гіалуронова кислота вводиться голками чи маленькими канюлями в підслизову оболонку губ, і ми отримуємо гарну форму, там, тобто вони стають ширші, вищі, більш пухкі, і це змінює цю всю в естетичний бік всю пропорцію. Другий спосіб – це введення власного жиру. Тобто, коли робиться операція, це вже загальний наркоз, береться десь там на колінках, де саме ніжний жир, і також вводиться спеціальними такими канюлями під слизову оболонку губ, і також змінюємо форму. Слід відмітити, що в губах жир приживається набагато гірше, чим, наприклад, в лиці, там, в скуловій зоні чи в зоні підборіддя. Тому в губи завжди жиру вводиться з надлишком, для того, щоб коли там 50% його розсмоктується, половина його залишилася, і це все одно було класно, естетично і об'ємно. Третій спосіб – це вже класична пластична хірургія, коли проводиться операція під назвою хейлопластика. Тобто частіше вирізається клаптик шкіри на основі носа, так званий булхорн. Тому що, чому булхорн? Тому що це візерунок цієї викройки йде в вигляді рогів бика. Тому називається англійське слово булхорн. І піднімається, скажімо так, скорочується оцей проміжок між основою носа і верхньою губою від там 3-2,5 см десь до 2 або менше. Але скажу вам далі, чому не можна ще менше робити оцю відстань під час хейлопластики. Отже, три таких основних способи корекції губ. Тепер давайте поговоримо про пропорції. Тобто, коли губи гарні, коли ширина губ, тобто, в принципі, це дорівнює ширині рота, рівняється по середньозіничним лініям. Тобто, якщо від наших зіниць провести такі дві лінії вниз, це має, в принципі, в естетичній нормі мати в собі замикати губи. Тобто не можна робити губи ширшими для того, щоб сама ротова щіль не виглядала дуже великою, дуже такою агресивною.
Друга пропорція – це відношення верхньої губи до нижньої. Тобто верхня губа до нижньої має відноситись як, наприклад, верхня губа 1 третя, нижня губа 2 третіх. Тобто нижня губа вміщає собі майже дві висоти верхньої губи. Тоді ці губи виглядають естетично збалансовано. І коли деякі косметологи намагаються збільшити верхню губу, щоб вони були однакові з нижньою, тобто один до одного, тоді це некрасиво і не естетично. Третій критерій – це відрізок від верхньої губи до бази, до основи носа і відрізок від нижньої губи до підборіддя. Тобто для того, щоб губи виглядали красиво, проміжок, оця відстань від верхньої губи до основи носа має бути біля 2 см. Коли, пам'ятаєте, я вам розповідав, коли робиться хейлопластика, не можна робити менше, ніж 2 см, 1,8 см. Тому що виходить такий ефект, як, знаєте, як рибка, коли верхня губа дуже підходить до носа, і це не естетично, це не гарно, це вульгарно. Тобто 2 см від верхньої губи до носа. При цьому 4 см від нижньої губи до підборіддя. Тобто також, коли ми намагаємося дуже наповнити нижню губу, це також виглядає неестетично, вульгарно і змінює взагалі весь баланс обличчя. Ми розібрались з вами пропорціями губ в анфас. Ще є друга пропорція – це пропорції в профіль. Тобто ми проводимо умовну лінію від кінчика носа до підборіддя, так звана лінія Рікетса. І по цій лінії Рікетса верхня губа має доходити до лінії Рікетса, десь не доходити на 4 мм, а нижня губа не доходити до лінії Рікетса на 2 мм. І тоді профіль наших губ буде максимально виважений і максимально естетичний. Тому, друзі, довіряйте професіоналам, які дуже багато працюють з губами, які дуже багато роблять там філерів, ліпофілінгу чи хейлопластики, для того, щоб вони знали ці всі критерії краси, і ваш результат був бездоганним і максимально природнім. Друзі, з вами був Андрій Якобчук, ви були на моєму каналі YouTube. Сьогодні ми розмовляли про естетику губ. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, і кожен мій друг в соцмережі отримує мою безкоштовну консультацію на будь-яку тему естетичної медицини і косметології.